Всім доброго дня, друзі! Сьогодні на обзорі буде ремонт електровелика. Ось він стоїть у мене тут такий трьохколесний. Тут є такі колеса ось, трьохколесний. В общем, будемо ремонтувати. Я трошки вже тут начав, голову поморочив з ним. Думаю, треба зняти обзор, може, кому таке підійде. Тому що трошки промучився з ним, поки знайшов причину, це зайняло багато часу. Трошки не туди пішов, не те подивився. Ну, я вам зараз розкажу, в чому причина була. Так, ближче вам розказую, показую. Дивіться, я тут уже розкорочив трошки фішку. В общем, тут стояла вот така фішка. Зараз я цю витягну, то що я тут зробив. Ось така фішка стояла. І цей дротик був тут заведений, я його викусив, тому що вже почав робити, я думаю, зніму вам кіно. Тому що я тут лазив, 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 аж заморився вже шукати. Як завжди, була несправність зовсім не важка. В общем, дивіться, він стоїть на таких двох амортизаторах. То есть у меня тут шарнир ось стоїть. Ну, прицеп цей, він м'яка подвеска. Якщо сідати сюди, воно провалюється і, ну, під своїм весом, так сказати, амортизує. І значить що, я вмикаю. Тут є ключ запалення, ось все. Він вмикається. Далі на рулю є такі тут кнопочки. Так, нажимаєш цю кнопочку, повинно загоратись тут лампочки всякі. Ну, вони коли загораються, коли не загораються. Ну, був момент такий, що загорілись. Я нажав, цю подержав, всі лампочки засвітились. І що я роблю? Я сідаю, і все пропадає, все зникає. Тобто нагрузка пішла на цю вилку, так сказати, замортизувала. Десь провод отак перегнувся, все пропало. Встаю, оп, загорається. Мопед їде. Тільки сідаю, вилка нагружається, провода десь згибаються. Все, пропадає все. В чому причина? Начав це шевелить, дергать, появилося. Сідаю, не пропадає. Їду, не пропадає. Встаю, туди-сюди, не пропадає. Думаю, чи приклеїлось щось десь. В общем, зразу в мене було на думці, що десь провод перегнувся, правильно? Кожен би так подумав. Тут ось хомутик стоїть, за хомутиком, тут є изгиб внизу. Внизу стоит коробочка с контроллером. Тут коробочка есть. Мельничка така, дротики з кабелю звідсіля виходить. І сюди щось виходить. Ну, розібрав цю коробочку. Все сухо, все чудово, ніде не зелені клеми там є всякі. Вже і посмикав за провода, вімкнув, все працює, ніде нічого. Все працює. Потім думаю, дай я ще гляну на оцю фішку. Бо ця фішка, я вам ось вона так втикається в бок. Отака вона бокова. Отак він йде. І якщо сідаєш, оцей торкається так провода. Ну, як нагрузку, воно присідає і цей провод попадає, ну, як його трошки так ламає в цьому місці. Отак от. Торкається під нагрузкою. Це притуляється, це батарея. Якщо вона сядеш, вона трошки отак сюди притуляється до цієї решітки, до бардачка. І цей кабель, я вже тут його крутив, думаю, може тут переламився. Уже і так, вже почав тягнути його плоскогубцем, думаю, може де видірнеться. Як буває, провода ламаються, можна підтягнути і можна видірнути десь місто перелому. Та ні, все чудово, він працює, їде. Потім я заглянув на ці фішки. Тут нормально. Ну це батарея вже друга. Тут стояла батарея, яка елементи всі пропали, її здали, а купили таку нову, таку оригінальну. Потім, думаю, загляну в фішку, бо якщо батарею міняли, значить щось було, щось трапилось, що її міняли. Заглядаю сюди в фішку, а тут фішка згорівша. Один контакт цей чудовий, а тут он видно, може бачите, блистить там окатиш такий, як <laughs> якщо замикання, появляються окатиші такі меді, кулечки, кульки вони великі. Окатиші. І там фішка згорівша.
Виходить, якщо воно втикнуте, провод отак виходить, люди сідають, і він трошки згибається, ця фішка, і нема контакту. Я почав шатати оту клему, вона болтається. Якщо ця стоїть жорстко, то ця болтається. Тобто десь тут <clears throat> внутрі закльопка одійшла. Десь тут пайка чи закльопка надвалилась. Оце і вся причина. Бо видно, тут пів фішки немає, вигоріло. Там десь в кінці щось окатиш залишився. Ця ціла, а ця вигорівша. Оце і вся причина. А я ж тут теж розібрав все, і там розібрав. Провода посмикав там, посмикав тут, на изгибах, ну, щоб так його переламити, тут провод 2,5 квадрата, дебелий провод. Вже крутив, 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 і мене сюди чуйка кинула. Я тут обнаружив, що тіліпається внутрі клема. Десь там пропадає пайка внутрі. Ну, воно нерозборне, я откусив його. Таких клем немає, шукати їх це теж время. Знайшов таку фішку, мамку з блока питания з комп'ютерного. І все. Зараз так всуну, припаяю сюди, залью этим, як той, що пістолет, той, що соплемет, залью тут клеєм. Може, щось сформируємо таку, якусь, щоб можна було за що потягнути. Типа наплавим сюди. Ну, щось зробимо. Не знаю сам, що буде. Ну, зараз ми фазіровку прозвоню цю фішку. Я тут одрізав, видно, що ось червона і чорний дротик, десь вони ведуть. Зараз я отак воно повинно бути. Зараз я прозвоню і припаяю сюди. Ну ось дивіться, я так запаяв. Все тут чудово держиться. Так, зараз я вмикаю на старт. Так, тут у нас табло таке з лампочками, нажимаю кнопочку. І загораються тут червоні лампочки. І все у нас працює. Велосипед рушає. Все нормально, лампочки не тухнуть, червоні. Вон, це я ручку вмикаю. В общем, все працює, бачите? А я з ним промудохався. Ой, цілий день. Зараз уже після обіду це тільки сюди я доліз.
До цієї системи. Знайшов я причину. Отак буде. Зараз спробую тут клеєм залить. Буде така фішка. Іншої фішки в мене нема. Та й тут провод дебелий стоїть, такий, що цупкенький. Зараз буду робити фішку. Ну, ось так я сформував фішечку. Все це застигло. Клеєм наплавив. Все сюди тут позачищав, щоб воно притулило, щоб вода не попадала. Все чотенько. Зараз я переверну велик, тут цю коробку, там, де заходять провода, там внизу дротики заходять. Треба замастити этим, як його, герметиком замастю, щоб туди вода не попадала, бо тут нема нічого, не просто провода заходять у дірку та і все. А тут як лодочка збирається там вода. Видно, щось таке колись було там, як водичка. Така влага була. І з цієї сторони теж заходить кабель в цю сторону. І теж там щілина загерметизирую. Ось я перевернув його набік. Ось. Бачите, яка тут дірамаха. Сюди попадає влага, а ця кришка як піддон, тут нічого нема, ні дірочок. Скаплюватиметься влага, і з цієї сторони теж болтається тут дірка. Тут було заліплено, вже ліпили, я обчистив герметик. Зараз теж намазюкаю і хай сухне. Ну що, друзі, ось ми зробили цей електровелик. Все чудово. Я вже вмикнув, лампочки світяться. Ось я стрибаю туди-сюди. Нічого, лампочки, дивлюсь, світяться. Все чудово. Все працює. Всім дякую, що були зі мною на обзорі цього кіно. Всім мирного неба, здоров'я, кріпіться. До нових зустрічей на моєму каналі. Ще буде багато чого цікавого. Підписуйтесь, дивіться. Дуже буде полезнительне далі відео. Ну що, всім до побачення. Я поїхав.